Всім привіт. Гадайте, де я? Та на буді. Тут вже все переоране і посіяна соя на тих полях, аж напевно до Гологорів. А може, тільки це окреме поле. Іду шукати маслюка. Зацвіли яблуня на буді. Грушки щось не видно. Суниця цвіте. Дощу не було, не знаю, чи маслюки полізли, чи ні. Дорогою грибів ніяких не бачив. Хоч можуть вже і рости. Треба, напевно, йти аж туди під стінку. Там бувають самі перші маслюки. Раніше я вже в квітні збирав, то тепер вже травень. Правда, був мороз такий зі снігом. Тепер були приморозки. Померзла картопля декому. Бачив, озимина якась. Не озимина, та ярина пожовкла. Туди на вигоні. Отут не раз я знаходив маслюки на дорозі.
Соняшник допіру цвіте. Вже повинні бути залебухи. Того року сезон, напевно, затягнеться. Так з картоплею. Одна вже посходила, другу тільки сидимо. От соняшники. Вже й нема кому збирати, трохи людей позабирали. Є он свіжі сліди, хтось їхав. Щось зовсім ніякого гриба не видно. Не раз бувають такі малесенькі, різні, схожі на опеньки, грибочки. Вологи тут багато, повинні рости. На мотоцикли. Комарі кусають. Тут ми раніше збирали маслюки, тепер соснина виросла. Нічого не знайдеш. Все позаростало, дерева великі. Ще пару років взагалі нічого не буде. Багато дишок, є і грушка, яблуня, черешнів багато. То був соняшник, десь пропав теж. Терен цвіте. Дивіться як. І так поле. Соя. Видно, напевно, раз вони така земля майже не родюча, все рівно вони її культивірують, сіють. Тут каміння багато є. Вон засіяли дорогу.
Тут можна знайти маслюка, трошки далі туди. Тут майже лісу вже немає. Все знищили. Так багато людей тут збирали. І суниці, і гриби, маслюки різні, і осичники. А так тепер має один куркуль. Всю землю і не вдавиться. Вон брунька є сосни. Можна збирати бруньку. Є шишки такі молоді, я бачу їх теж. Які сиропи з них роблять. Треба хотіти і вміти. Сунишники. Цвіту нема, тільки листочки на чай. Якраз тепер добре збирати. Рослина має всі вітаміни, коли ще молода. Потім вже старе, кому то треба. Отут я пройдусь, подивлюся за маслюком. Це гора Сипуха, там далі Лиса. То брали пісок, нарили таких ям. І самосів, сосни, багато сонця. Можна знайти якогось грибочка. Інтересно, тепер так зробилося. Такі ями. І сосна росте. Тут і рижики бувають, тільки пізно осінню. Суниці теж вон пропадали. Мало що є. Якщо тут маслюка нема, значить його нема ніде. Може, на порбі, але там теж заросло. Ось по таких горбиках вони повинні рости. Раніше я тут збирав. Саме перший. Тут, ну, дощу не було. Трохи висохло. А тут пісок. Може й не бути. В суботу має падати дощ. Після дощу буде тепло. Тоді, може, вони вже попруться.
Ще трошки тут заросте, так що трудно буде перейти. Сосна чим раз, тим більша. Тут ще сонячник такий, але теж нема цвіту ніякого. Того року буде тяжкий рік. Абрикос вимерз. Черешня так собі через одну. Сливки теж мало. Багато таких рідкісних трав є. Не бачу ніяких маслюків. І пес також не може знайти нічого. Якась нора там. Думаю, що він там шукає. Щось занюхав. Тут я збирав їх. Так. Інтересно так позаростало. Спочатку мох, якісь лишайники такі. А потім вже сосна пішла. Нема маслюка. Ще, можливо, трутовики ростуть жовті. Але то вроді пізніше. Коли вже суниця є? До суниці ще місяць. Не знаю, чи йти дивитися, чи ні. Якби щось виросло, було би видно. Тут нема ні трави, ні листя нема.
Значить, ще не було зовсім ніяких. Тільки зморшки були. Там далі березина. Але що там? Не той час. Немає, треба вертатися. Всім дякую, хто додивився до кінця. Може підтримати мене. Там класнути на лайки, сподобайки.